Доброго раночку, хохасики. На календарі чотирнадцяте лютого, у нас п'ятдесят восьма серія. Що хочу вам сказати? Закохайтесь, це життя. Всім цьомки і гарного дня. А, до речі, це серденько сьогодні для вас.
Люди, яких не змінить навіть ядерний вибух, розумієте? І в Україні такі люди є, і я не уявляю, як після цього пережитого я зможу лишатися тактовною, розумієте? Я не уявляю, як я стерплю, якщо хтось скаже: ми не понимаем, какая разница, мы ж мне кто-то объяснит, что не так з Дудем. Ну, я, може, продовжу жити, але переважно в тюрмі.
Настя, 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 привіт!
Так, вітаю.
Хотіла б подякувати тобі за стендап і можна дещо запитати?
Так.
Скажи, будь ласка, що таке життя?
А, життя – це час між повітряними тривогами.
Дякую, гарного життя, хай люблять.
Дякую.